Зараз увага всього цивілізованого світу майже прикута до подій в нашій країні. Люди приїжджають, щоб допомогти, щоб висвітлити події, щоб підтримати нас. І одним з таких друзів України є всесвітньо відомий інтерв'юер і комік Девід Леттерман. Друзі, це дуже круто, що він з нами сьогодні подумки і що він приїжджає. Він нещодавно приїжджав до Києва, щоб взяти інтерв'ю у нашого президента для власного шоу на Netflix. І нам дуже пощастило, тому що ми теж мали можливість поспілкуватися з ним перед стартом власного шоу. Девід, по-перше, я дуже вам вдячна за те, що ви так швидко погодились допомогти нам. Отже, у нас тут сьогодні не було світла цілий день. І, наприклад, у мене вдома світло було лише 2 години. 2 години. І я чекала, поки його включать, а потім ці 2 години я провела у ванній, тому що я готувалася. Можна сказати, що я витратила ці 2 години світла на вас, Девід. <laughs> Але я дякую Богові, що взагалі це відбулося.
Yes, thank you. Thank you very much.
Дякую за компліменти, за таке представлення і що все-таки день у вас задався, хоча б 2 години було.
I was unaware, but of course, those kind of things just might happen. So thank you very much.
На сьогодні ми впевнені у перемозі, внутрішньо, ментально впевнені. Тому я хочу попросити вас продовжити речення «Україна неодмінно переможе, тому що...»
Because of their spirit.
Тому що в неї є її дух.
And the spirit, I think, is common to humans, but it needs to be ignited.
І цей дух, да, він завжди є в людях, але його спочатку треба запалити.
Я знаю ще, що перебуваючи в Києві, ви завітали на український стендап. Ну, українська стендап-комедія, вона дуже молода. Вона народилася лише 9 років тому. Американська комедія народилася набагато раніше. Дехто вважає, наприклад, я, що вона народилася 12 квітня 47-го року. <laughs> Тож, що ви скажете про український стендап?
No, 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 no. <laughs> Thank you, but no, no.
Дякую, але ні, це...
And when we went to the comedy club in Ukraine, I was reminded of when I started at a comedy.
Коли ми прийшли в стендап-клуб в Україні, мені сказали, що це Comedy Club.
It was hard to imagine then that comedy in the United States would As big as it is now.
І мені важко було тоді уявити, що Комедійний жанр в Штатах розростеться до такого масштабу.
And I had the same reaction when I was at this place in Kiev, but I see that it's on the same trajectory as comedy in the United States, which I think this can only be good for humans.
І така ж реакція в мене була в Києві. Але я побачив, що український стендап іде по той самій траєкторії. Я гадаю, що для людей це тільки чудово. І я гадаю, що з комедією не програєш.
You can't go wrong with a little comedy.
До речі, як ви вважаєте, чи доречно нам, українцям, робити зараз якісь розважальні шоу, як типу наш проєкт, чи на часі це все, чи потрібно?
That's an excellent question.
Запитання дуже хороше.
And I think it goes back to the issue of the spirit of Ukrainians, 24 hours a day.
Ну, тут ми повертаємося до питання духу, духу людей. Такий тягар лягає, коли на всю країну лягає такий тягар 24 години в добу, то дати 15 хвилин ще свого часу через позитивне відчуття, через
So add an extra 15 minutes to have somebody make you laugh. So I think it's a mechanism that is essential.
якусь самопсихокорекцію, ну, чому б ні?
I don't know if I could do it. We talked to a kid and would be
І може, і духу такого і не було б без того, що є можливість сміятись, є гумор.
perhaps not possible if it weren't for this resilience, this spirit that we've been discussing about the people there.
Тоді ще таке питання, Девід. От ви відомий комік, актор, продюсер. І в нашій країні, як ви знаєте, як теж відомий актор, комік та продюсер став президентом. Скажіть, Девід, які у вас плани? Чи ви ще занадто молодий, щоб бути президентом США?
<laughs> Oh my. Okay, yeah, I'll run. I'll be happy to run. You know what I would like?
Так, я пойду в президента, чому ні? Знаєте, що б я хотів?
I have some friends who can do the paperwork.
От у мене є друзі, які можуть мені документи влаштувати, я стану просто громадянином України.
I can become a Ukrainian citizen, and I would just like to have some kind of job where,
О!
І влаштуюсь десь на роботу, але так, щоб поменше працювати.
but I wouldn't have to do anything. You know, like you would have to, I would be like a greeter at the presidential home.
У нас є одне вечірнє шоу для вас, так?
От я буду просто, там, наприклад, садівником десь в президентському домі.
Oh, welcome, nice to see you. Have a seat. Can I get you some tea? The president will be here in a couple of days.
Там гості приходять, да, посидьте, посидьте, а президент прибуде через пару днів, а я якби дворецький.
Have a seat. If I could just do that. Because people would think more of me because I was close to, oh, you know.
Тому що тоді люди про мене знатимуть більше і звертатимуть на мене більше уваги.
Ой, дякую. Ну, добре. Разом з тим, Девіде, я хочу зробити вам комплімент, тому що вам дуже личить борода, і вона у вас дуже красива. А в Україні ось такий вигляд зазвичай мають люди, які працюють у нас у церквах. А ми зараз знімаємо перший епізод нашого «Тихого вечора». Чи можете ви благословити нас?
I'm sorry. I can't hear you.
Ой, щось я плохо чую.
What was that?
Що просили?
We've lost the translator.
Благословити.
Oh, no.
Перекладач взагалі нічого не переклав. Не знаю. Ну, давайте так спробую.
Well, how about this? May God be with you.
Хай пребуде з вами Бог.
Дякую, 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 Девіде.